Що може розповісти споруда, яка стоїть уже понад двісті сімдесят років? Які таємниці ховають її мури, які молитви лунали під її склепіннями, і чому саме цей храм став символом духовного опору цілого народу? Собор Святого Юра у Львові – це не просто архітектурна пам'ятка, це жива історія України, записана в камені та позолоті. Коли ти підходиш до цього величного храму на Святоюрській горі, перше, що вражає, це його неземна краса. Блакитні бані, що ніби торкаються неба, золоті хрести, які виблискують на сонці, і монументальні стіни, що здаються незламними. Але за цією красою ховається історія, сповнена драматизму, боротьби та віри, що не згасала навіть у найтемніші часи. Святоюрська гора завжди мала особливе значення для мешканців Львова. Ще в часи Київської Русі тут існувало поселення, а пізніше – оборонні укріплення. Сама назва гори походить від святого Георгія Змієборця, покровителя воїнів та захисника християнської віри. Символічно, що саме тут, на цій священній висоті, майбутні покоління зведуть головний храм українських греко-католиків. Історія цього священного місця розпочинається набагато раніше, ніж з'явився сам собор. Ще в чотирнадцятому столітті тут стояла дерев'яна церква, навколо якої формувалося духовне життя галицьких українців. Ця перша церква була простою за архітектурою, але величезною за значенням. Саме вона заклала традицію, що тривала століттями. Навколо храму селилися ремісники, торговці, священники, формуючи унікальну духовну спільноту. Але справжня епопея почалася в тисяча сімсот сорок четвертому році, коли митрополит Афанасій Шептицький, предок знаменитого Андрія Шептицького, вирішив звести тут новий кафедральний собор, який мав стати символом греко-католицької церкви. Це рішення далося нелегко, потрібні були величезні кошти, підтримка австрійської влади та, найголовніше, віра в майбутнє української церкви. Афанасій Шептицький розумів, що будує не просто храм, а духовну фортецю для майбутніх поколінь. Він особисто займався пошуком найкращих архітекторів, майстрів, художників. Кожна деталь майбутнього собору обмірковувалася з точки зору не лише краси, а й символічного значення. Храм мав показати всьому світу, що Українська греко-католицька церква – це не периферійна секта, а повноцінна частина християнського світу. Будівництво тривало понад двадцять років, і кожен день роботи був наповнений особливим значенням. Архітектор Бернард Мерентен створював не просто храм, а духовний центр, який мав об'єднати навколо себе весь народ. Мерентен був майстром барокової архітектури, але розумів специфіку східного обряду. Йому вдалося створити унікальний синтез західного бароко та візантійських традицій.
Барокові форми поєднувалися з візантійськими традиціями, створюючи унікальний стиль, що відображав саму сутність української ідентичності – поєднання Сходу та Заходу. Центральний купол з хрестом символізував небесний Єрусалим, а чотири менші бані – чотири євангелистів. Кожен архітектурний елемент мав глибокий теологічний зміст, зрозумілий кожному православному чи греко-католику. Перші служби в новому соборі почалися в тисяча сімсот сімдесятому році, і з того моменту ці стіни стали свідками найважливіших подій української історії. Тут молилися козацькі старшини та простолюдини, тут благословляли на боротьбу за незалежність, тут ховали національних героїв і відзначали перемоги. Акустика собору була продумана так, що кожне слово священника чути було навіть на хорах, а спів лунав особливо урочисто. Особливого значення собор набув у дев'ятнадцятому столітті, коли Галичина переживала національне відродження. Саме тут формувалася українська інтелігенція, тут народжувалися ідеї, які згодом перетворилися на рух за незалежність України. Митрополит Михайло Левицький, а згодом і Сильвестр Сембратович перетворили собор на справжній центр української культури та освіти.
тисяча дев'ятсот перший рік став переломним для собору Святого Юра. Саме тоді його престол зайняв молодий граф Роман Шептицький, який прийняв ім'я Андрей. Мало хто міг передбачити, що цей аристократ польського походження стане найвидатнішим захисником українського народу та перетворить Львівський собор на центр національного відродження. Андрей Шептицький народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Прилбичі на Яворівщині в родині польських графів. Його батько, Іван Канти Шептицький, був австрійським чиновником, мати Софія з роду Фредрів походила з відомої літературної родини. Здавалося, що все в житті молодого графа було передвизначено: блискуча кар'єра в австрійській адміністрації, багатство, впливові знайомства. Але доля розпорядилася інакше. Перший поворот у його житті стався під час навчання у Краківському університеті на юридичному факультеті. Саме там молодий Роман вперше глибоко замислився над долею українського народу в Галичині. Він бачив, як австрійська влада протиставить польські еліти українським селянам, як церковні ієрархи більше дбають про політику, ніж про душі вірян. Ці спостереження назавжди змінили його світогляд. Шептицький був людиною-парадоксом. Народжений у польській родині, він свідомо обрав українську ідентичність. Отримавши блискучу європейську освіту, він присвятив себе служінню простому народові Галичини.
Маючи можливість жити в розкоші, він обрав аскетичний спосіб життя в келії при соборі. Цей вибір давався нелегко, родина довго не могла пробачити йому зради польської справи. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року він прийняв рішення, яке шокувало всю галицьку аристократію – вступив до Василіанського монастиря. Молодий граф, який міг би стати впливовим політиком чи дипломатом, обрав чернечу келію та молитву. Але це не було втечею від світу. Навпаки, Шептицький готувався до ще більшого служіння своєму народові. З перших днів свого служіння митрополит Андрей перетворив собор Святого Юра на справжню фортецю українського духу. Він розумів, що церква – це не лише місце молитви, а й центр національного життя. При соборі почали діяти школи, друкарні, благодійні організації. Шептицький особисто займався освітою молоді, створенням українських гімназій та семінарії. Митрополит мав феноменальну пам'ять та неймовірну працездатність. Він вільно володів дванадцятьма мовами, включаючи церковнослов'янську, грецьку, латину, а також усіма європейськими мовами. Щодня він проводив у соборі по вісім-десять годин, особисто приймав кожного, хто приходив за допомогою чи порадою. Його келія в соборі була одночасно кабінетом, бібліотекою і приймальною для всіх знедолених. Особливу увагу Шептицький приділяв соціальній роботі. Він створив мережу притулків, лікарень, шкіл для сиріт. При соборі діяла потужна благодійна організація, яка допомагала найбіднішим. Митрополит розумів, що церква повинна не лише проповідувати любов до ближнього, а й практично втілювати її в життя. Першу світову війну митрополит зустрів як справжній патріот. Коли російські війська окупували Галичину в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вони одразу ж заарештували Шептицького. Його звинуватили в українському сепаратизмі та вивезли до Росії. Три роки ув'язнення в Суздалі і Ярославі лише зміцнили його переконання. В тюремних камерах він молився за свій народ і планував майбутнє відродження України. Під час арешту російські жандарми конфіскували з собору велику кількість документів, книжок, церковного начиння, але найціннішого – віри та духу спільноти – вони знищити не змогли. Навіть без митрополита собор Святого Юра продовжував жити, священники таємно служили, віряни не втрачали надії на повернення свого владики.
Повернувшись у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до Львова, Шептицький застав зруйнований собор та розгромлену церковну організацію. Але замість розпачу він відчув ще більшу рішучість. Наступні роки стали періодом інтенсивної відбудови не лише храму, а й всієї греко-католицької церкви. Митрополит розумів, що наближаються ще важчі часи, і треба підготувати свій народ до нових випробувань.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік приніс Галичині подвійне лихо. Спочатку прийшли радянські війська, а згодом нацистські. Собор Святого Юра опинився в епіцентрі жорстоких переслідувань. Але митрополит Андрей зумів перетворити храм на центр духовного опору проти обох тоталітарних режимів. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли радянські танки в'їхали до Львова, вісімдесятирічний митрополит Шептицький прекрасно розумів, що починається нова епоха переслідувань. Ен ка ве ес одразу взяло на облік всіх священників. Почалися арешти найактивніших діячів греко-католицької церкви. Але Шептицький, попри свій похилий вік та хвороби, виявив неймовірну силу духу. Коли радянська влада почала масові арешти духовенства, Шептицький розумів, що йде боротьба на виживання. Він таємно рукополагав священників, організовував підпільні школи, ховав у соборі цінні реліквії та документи. Старий митрополит, якому вже було за сімдесят, виявив неймовірну силу духу та організаторські здібності. У соборі була облаштована таємна кімната, де зберігалися найцінніші церковні скарби. Давні ікони, рукописи, золоті посудини для служби. Шептицький особисто керував цією операцією, розуміючи, що рятує не просто матеріальні цінності, а духовну спадщину свого народу. Коли совєтські комісари приходили з обшуками, вони не могли знайти і сотої частини того, що насправді зберігалося у соборі. Радянські репресії були жорстокими, але недовго тривалими. Вже в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася німецько-радянська війна, і Галичину окупували нацисти. Багато мешканців зустріли німців як визволителів від радянського терору. Але Шептицький одразу зрозумів справжню природу нацистської ідеології. Особливо драматичними стали роки нацистської окупації. Гітлерівці розраховували використати греко-католицьку церкву у своїх цілях, але зіткнулися з непохитним опором Шептицького. З амвону собору лунали проповіді проти расової ненависті. Тут ховали єврейських дітей, звідси координувалася допомога жертвам Голокосту. Митрополит особисто написав два послання до Гіммлера, в яких засуджував масові вбивства євреїв та поляків.
Ці листи – унікальні документи в історії Голокосту, адже мало хто з церковних ієрархів наважився настільки відкрито виступити проти нацистської політики геноциду. Шептицький писав: «Вбивство невинних людей заборонене Божим законом. Я протестую проти цих злочинів і засуджую їх». Найвідомішим епізодом став випадок з єврейським хлопчиком на ім'я Курт, якого митрополит особисто переховував у соборі протягом декількох місяців. Митрополит не просто рятував життя, він боровся за збереження людяності в часи, коли здавалося, що світ повністю збожевів. Хлопчик жив у митрополичих покоях, навчався разом з семінаристами, а після війни емігрував до Америки. При соборі була облаштована розгалужена мережа порятунку євреїв. Священники видавали фальшиві довідки про хрещення, ховали людей у монастирських приміщеннях, організовували переправлення в безпечні місця. За підрахунками істориків, греко-католицька церква врятувала щонайменше півтори тисячі євреїв. Це була не спонтанна допомога, а цілеспрямована операція, очолювана особисто митрополитом. Стіни собору пам'ятають і таємні зустрічі з лідерами українського підпілля. Митрополит благословляв борців за незалежність, але водночас застерігав проти крайнощів і помсти. Він розумів, що справжня перемога можлива лише через моральне очищення народу. Особливо болісними були повідомлення про вбивства мирних поляків та євреїв деякими підпільними загонами. Нацисти кілька разів намагалися арештувати Шептицького, але не вважалися на відкрите протистояння з церквою. Митрополит користувався величезним авторитетом серед населення, його арешт міг спричинити масові заворушення. Тому обмежувалися постійним стеженням, обшуками та погрозами. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли радянські війська знову зайняли Львів, вісімдесятирічний митрополит Андрей зрозумів, що його час добігає кінця. Останні місяці життя він провів у соборі, готуючи свою церкву до найважчого випробування в її історії – повного знищення радянською владою. першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в День усіх святих за католицьким календарем, митрополит Андрей Шептицький тихо помер у своїй келії. Його похорон у соборі став справжньою маніфестацією віри. Десятки тисяч людей прийшли віддати шану великому пастирю. Радянська влада не наважилася заборонити церемонію, але вже готувала план остаточної ліквідації греко-католицької церкви.
першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року митрополит Андрей Шептицький помер у своїй келії при соборі. Його смерть стала символічним кінцем цілої епохи, але водночас і початком нового етапу боротьби за виживання греко-католицької церкви. Радянська влада готувалася до остаточного удару по духовному центру українського народу.
Похорон Шептицького став останньою великою публічною маніфестацією греко-католиків у Львові на довгі десятиліття. Понад сто тисяч людей прийшли провести в останню путь свого духовного батька. Люди йшли колонами з усієї Галичини, незважаючи на жовтневі дощі та підозри радянських органів безпеки. Служба в соборі тривала понад три години, і навіть радянські чиновники були вражені масштабом скорботи народу. Новим митрополитом став Йосип Сліпий, найближчий соратник Шептицького, який протягом багатьох років був його правою рукою. Але правити йому довелося лише півтора року. Совєтська влада розуміла, що поки існує греко-католицька церква з центром у соборі Святого Юра, про повну радянізацію Західної України не може бути й мови. восьмого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові відбувся сфабрикований собор, який оголосив про возз'єднання греко-католиків з Російською православною церквою. Собор Святого Юра передали Московському патріархату, а його справжніх служителів заарештували або вислали. Здавалося, що століття історії стерті одним розчерком пера. Псевдособор тисяча дев'ятсот сорок шостого року був старанно підготовленою спецоперацією ен ка де бе. З двохсот шістнадцяти делегатів лише троє були справжніми священниками, решта – агенти спецслужб та примусово завербовані особи. Справжніх єпископів греко-католицької церкви до цього часу вже було заарештовано, а їхнє місце зайняли колабораціоністи. Документи цього собору склали в Москві, а у Львові лише зачитали готові резолюції. Митрополита Йосипа Сліпого заарештували ще одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року разом з усіма єпископами. Його засудили до десяти років таборів за співпрацю з німецькими окупантами, хоча насправді він, як і Шептицький, рятував євреїв та протистояв нацистській політиці. Сліпий пролів у радянських тюрмах та таборах вісімнадцять років, ставши символом мучеництва греко-католицької церкви. Але духовність виявилася сильнішою за репресії. У підвалах та на горищах Львова почала діяти підпільна греко-католицька церква. Священники таємно служили літургії у приватних квартирах, хрестили дітей, вінчали молодят, відспівували померлих. Собор Святого Юра фізично належав чужим, але духовно залишався центром опору. Підпільна церква мала складну та розгалужену структуру. Священники, яким вдалося уникнути арештів, створили мережу таємних парафій. Кожен такий священник відповідав за декілька десятків родин, регулярно відвідував їх, проводив богослужіння, літургійні книги та церковне начиння ховали в найпотаємніших місцях, передавали з рук в руки як найдорожчі реліквії.
Особливу роль у збереженні традицій відігравали жінки-черниці та віряни-миряни. Вони передавали з покоління в покоління молитви, обряди, історії про величне минуле собору. Діти росли, знаючи, що золотоверхий храм на горі – це насправді їхня церква, тимчасово захоплена ворогами. Матері таємно навчали дітей молитвам українською мовою, розповідали про митрополита Андрея, показували старі фотографії урочистих служб у соборі. ка де бе постійно намагався викрити підпільну церкву, проводив обшуки, арештовував підозрюваних, але спільнота була настільки згуртованою, що радянським спецслужбам так і не вдалося повністю знищити греко-католицьке підпілля. Навіть під час найжорстокіших репресій тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років церква продовжувала існувати. Протягом сорока трьох років примусової православізації собор Святого Юра нібито служив московському патріархату, але серця львів'ян належали іншій церкві. Люди ходили повз храм і мовчки хрестилися, згадуючи митрополита Андрея, і молячись про повернення справжніх господарів. У великі церковні свята біля собору збиралося особливо багато людей. Формально вони приходили на православне богослужіння, але насправді молилися по-своєму. Цікаво, що навіть православне духовенство, яке служило у соборі, розуміло штучність свого положення. Багато з них таємно співчували греко-католикам, а деякі навіть підтримували зв'язки з підпільною церквою. Радянська влада змушена була постійно змінювати священників, бо вони псувалися від контакту з місцевим населенням. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік приніс перші ознаки змін. Горбачовська перестройка дозволила заговорити про релігійну свободу. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові відбулася перша легальна за сорок років греко-католицька літургія. Хоча ще не в соборі, а в церкві святих Петра і Павла, це був знак майбутнього відродження. На цю службу прийшли тисячі людей, від немовлят до столітніх старців, які пам'ятали часи митрополита Андрея.
двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стався історичний момент. Собор Святого Юра урочисто повернули греко-католицькій церкві. Тисячі львів'ян зібралися навколо храму, щоб стати свідками цього дива. Люди плакали, співали, молилися, адже відбувалося не просто повернення будівлі, а воскресіння національної святині. День повернення собору став справжнім народним святом. Вже з раннього ранку до храму потягнулися колони людей з усієї Галичини. Багато хто приніс старі ікони, церковні книги, які десятиліттями ховали в домашніх сховищах. Люди похилого віку, які пам'ятали служби митрополита Андрея, розповідали молодим про те, як виглядав собор у своїй первісній красі.
Першу службу у поверненому соборі провів митрополит Мирослав Іван Любачивський, наступник Шептицького, який сорок років провів в американському вигнанні. Коли його голос залунав під склепіннями храму, здавалося, що сама історія повернулася до свого природного русла. вісімдесятидвохрічний владика, який народився ще за часів Австро-Угорщини, з'єднав минуле з майбутнім. Любачивський був особливою постаттю в історії української церкви. Після арешту Йосипа Сліпого саме він очолив греко-католиків у вигнанні, створивши в Америці потужну церковну організацію. Протягом десятиліть він готувався до цього дня, дня повернення на батьківщину. І коли це сталося, він, попри похилий вік, особисто прилетів до Львова, щоб очолити відродження. Відновлення собору стало символом відродження незалежної України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тут молилися за успіх референдуму про незалежність. Коли першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало відомо, що дев'яносто відсотків українців проголосували за незалежність, у соборі відбулася урочиста служба подяки. Митрополит благословив молоду українську державу та закликав всіх до єдності та примирення. У дві тисячі першому році собор відвідав папа Римський Іван Павло Другий, перший понтифік в історії, який ступив на українську землю. Цей візит остаточно підтвердив місце собору Святого Юра в родині світового християнства. Іван Павло Другий особисто знав історію переслідувань греко-католиків, адже сам походив з Польщі, де комуністична влада також боролася з церквою. Під час візиту папи собор перетворився на центр світової уваги. Сюди приїхали журналісти з усього світу, щоб розповісти про українське чудо – відродження церкви після десятиліть переслідувань. Іван Павло Другий відслужив у соборі урочисту месу, під час якої беатифікував декількох українських мучеників радянського періоду. Сьогодні собор живе повноцінним життям духовного центру. Тут служать літургії давньою церковно-слов'янською мовою, тут навчають майбутніх священників, тут зберігають реліквії та традиції століть. Митрополит Святослав Шевчук продовжує справу своїх попередників, адаптуючи стародавні традиції до сучасних викликів. При соборі діє потужний навчальний комплекс, Львівська духовна семінарія Святого Духа, Український католицький університет, різноманітні курси катехізації. Щороку сотні молодих людей приходять сюди, щоб здобути духовну освіту, багато хто з них стає священниками і працює в різних куточках України та світу, поширюючи українську духовну традицію. Особливого значення собор набув після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут молилися за захисників України на Донбасі, благословляли волонтерів, відспівували героїв. З амвону лунали слова підтримки для всіх, хто боронить українську землю. Митрополит Святослав особисто відвідував зону бойових дій, підтримував військових та їхні родини.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна, собор знову став центром духовної мобілізації народу. Тут організували збір гуманітарної допомоги для армії, тут молилися за перемогу, тут відспівували загиблих героїв. Золоті бані собору стали символом незламності українського духу перед обличчям нової спроби Москви знищити українську ідентичність. У підвалах собору облаштували потужний центр гуманітарної допомоги. Сюди везли все необхідне для фронту – медикаменти, засоби зв'язку, теплий одяг, продукти харчування. Священники особисто освячували бронежилети та каски перед відправкою на фронт, благословляли кожну посилку молитвою за тих, хто отримає цю допомогу. Митрополит Святослав став одним з найвпливовіших голосів, який доносив до світу правду про російську агресію. Його звернення перекладали десятками мов, транслювали найбільші світові медіа. З амвону собору Святого Юра лунали слова, які чули в Римі, Вашингтоні, Берліні, слова про те, що Україна бореться не лише за свою свободу, а за цінності всього цивілізованого світу. Особливо зворушливими стали служби пам'яті за загиблими захисниками України. Коли до собору привозили труни з героями, які віддали життя за батьківщину, тисячі львів'ян приходили віддати останню шану. Ці церемонії нагадували похорон митрополита Андрея в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, та сама єдність народу, та сама готовність протистояти ворогу. У дві тисячі двадцять третьому році собор святкував особливу подію – беатифікацію митрополита Андрея Шептицького. Католицька церква офіційно визнала його блаженним, що стало вінцем довгого процесу вивчення його життя та діяльності. Тепер у соборі зберігаються мощі блаженного Андрея, і щороку тисячі паломників приїжджають сюди з усього світу. Сьогодні, дивлячись на величні бані собору Святого Юра, розумієш, що це не просто архітектурна пам'ятка. Це жива пам'ять народу, його духовний стрижень, символ незламності і віри. Століття змінюються, влади приходять і ходять, а золоті хрести на блакитних банях все так само тягнуться до неба, нагадуючи кожному поколінню українців про їхнє призначення і вічні цінності. Храм на Святоюрській горі пережив австрійські часи і польське панування, радянські репресії та нацистську окупацію, підпільні десятиліття та тріумфальне відродження. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє право на існування, собор Святого Юра стоїть як незламний маяк віри, нагадуючи всьому світу, українці – це народ, який неможливо зламати, бо його сила не в зброї, а в духовній єдності та незгасимій вірі в перемогу добра над злом.
Кожен день тут лунає молитва давньою церковнослов'янською мовою, яку розуміли ще князі Київської Русі. І в цій безперервності традицій головний скарб собору Святого Юра. Він з'єднує минуле з майбутнім, земне з небесним, людське серце з Божою любов'ю. Адже справжні храми будуються не з каменя та золота, а з віри та жертовності тих, хто готовий віддати все заради вищих ідеалів.